Над вічністю лину. Я рідна земля, я мати героїв, що світ закривають собою. Я Україна, я ніжність кохання, сила небес і родини єднання. Я сонце життя, роса світанкова, і я перемоги основа. Я Україна, молитвою Бога вітаю, наш врятувати народ я благаю. Я подих життя, земля Україна, я вічна любов і роду зернина.
Стукіт власного серця герої нам віддали, щоб всі діти щасливо у мирі жили. Тож бийтеся вічно, молоді синьо-жовті серця, а наш реквієм пам'яті добігає кінця.
Ростіть, красуні донечки, ростіть сини, ростіть для миру, а не для війни. Живи, незламна земле, нескорена державо. Слава Україні! Героям слава!